Час новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Співробітники Ес Бе У і Нацполіції знайшли велику кількість антиукраїнських матеріалів під час безпекових заходів на території Почаївської духовної семінарії та Івано-Франківської єпархії У Пе Це Ем Пе. Йдеться на сайті відомства. Зокрема, Ес Бе У виявила літературу, в якій заперечується існування українського народу, його мови, а також саме право України на державність і навпаки наголошується, що це нібито штучно створена держава. Також Служба безпеки знайшла брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності і релігії. Більшість літератури авторства російських діячів за видавництва російських друкарень. Крім того, Ес Бе У вивчає походження зразків символіки Великого войска Донского, яку виявили в одному з підсобних приміщень Івано-Франківської єпархії У Пе Це Ем Пе. Зокрема, йдеться про шеврони цього незаконного збройного формування, яке у дві тисячі чотирнадцятому допомогло рашистам окупувати частину Донецької та Луганської областей. Усі ці речові докази є підставою для відкриття двох кримінальних проваджень. Наразі всі вони відправлені на відповідні незалежні експертизи. За результатами цих досліджень будуть вживатися подальші процесуальні дії. В Ес Бе У запевнили, що у своїй діяльності вони дотримуються принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії і поважають право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України. На Тернопільщині ввели в дію нові графіки аварійного відключення споживачів електричної енергії. ВАТ «Тернопільобленерго» повідомляє, що у зв'язку з дефіцитом потужності в енергосистемі України і для уникнення масштабних аварій в електромережах двадцять восьмого листопада за рішенням «Укренерго» в Тернопільській області вводять графіки аварійного відключення споживачів електричної енергії. Графік запроваджується операторами систем передачі «Обленерго» упродовж п'ятнадцяти хвилин після отримання відповідного розпорядження з Києва. Графік аварійних відключень вводять примусово для уникнення повного відключення від енергопостачання великого регіону або для запобігання автоматичного і неконтрольованого знеструмлення регіону – блекауту. Те саме стосується і відновлення електропостачання. Рішення щодо «Укренерго». При відключенні електроенергії в одному будинку електропостачання може не припинятися в сусідньому, оскільки різні будинки і навіть під'їзди одного будинку можуть отримувати електроенергію від різних ліній електропередач. Енергетики чергують лінії вимкнення, але якщо якісь будинки не вимикаються зовсім, це свідчить про наявність на лінії, що живить ці будинки, об'єктів критичної інфраструктури, наприклад, лікарні, водоканалу тощо. Енергетики просять усіх споживачів дотримуватися режиму максимальної економії. В іншому разі країна ризикує залишитися в темряві.
Мобільні спеціалізовані укриття встановили у Тернополі поруч із зупинками громадського транспорту. Загалом у нашому місті планують облаштувати десять таких укриттів. Перші два з'явились на вулицях Руській та Бродівській. Їхня вага понад двадцять п'ять тонн, тому конструкції витримуватимуть при можливих російських ракетних обстрілах.
Мобільні спеціалізовані укриття встановили у Тернополі. Влаштувати спеціальні пункти у міській раді вирішили, враховуючи звернення громадян та досвід мирних міст, які ворог нині обстрілює. Перші укриття розмістили поблизу зупинок громадського транспорту на вулиці Руській, поблизу зупинки Кооперативний коледж та вулиці Бродівській, неподалік зупинки Шостий магазин.
Ми відібрали десять зупинок громадського транспорту, де є найбільша кількість людей, де нема поруч укриттів, і такі укриття починають облаштовуватись там.
У мобільних укриттях можуть одночасно перебувати двадцять людей, але у критичних ситуаціях кількість присутніх може бути більша.
За місяць часу ми зробили проєктну документацію, сертифікували її, зробили сертифікат. Тобто дана споруда вона може витримувати десять тонн на квадратний метр. Тобто це абсолютно споруда, яка відповідає всім нормам, які діють сьогодні в Україні.
Таку ініціативу реалізували в рамках програми захисту населення і території Тернопільської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Наглядатимуть за мобільними укриттями патрульні поліціянти, а відділ технагляду відповідатиме за прибиранням цих об'єктів. Після завершення воєнних дій ці об'єкти можуть використовувати для інших потреб.
Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно зі Швейцарським Червоним Хрестом у рамках проекту «Підготовка до зими» розпочинає реєстрацію на отримання грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб, а також вразливих категорій та жителів Тернопільської громади. З категорії внутрішньо переміщених осіб допомогу у розмірі дві тисячі двісті гривень можуть отримати громадяни з інвалідністю першої, другої та третьої груп, сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років, багатодітні сім'ї, одинокі батьки-матері, люди похилого віку сімдесят і старші. Окрім того, жителі Тернопільської громади, які виховують дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років, також можуть отримати одноразову грошову допомогу. Під час реєстрації необхідно надати оригінали документів, їхні копії. З переліком можна ознайомитись на сторінці Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста у Facebook. Запали свічку у пам'яті. Щороку у четверту суботу листопада в Тернополі вшановують пам'ять мільйонів жертв трьох голодоморів. Вшанувати померлих на головний майдан міста прийшло десятки тернополян. Люди запалювали свічки, викладали їх у формі символічного хреста, а ввечері вогонь миготів і у вікнах домівок.
Харків'янка Христинка Кириченко була однією з перших, хто прийшов запалювати лампадки на театральному майдані Тернополя.
Одна свічка – це згадка про людину, яка померла в ці часи.
Всеукраїнську акцію «Запали свічку пам'яті» провели у Тернополі двадцять шостого листопада. Окрім Христини, ще десятки тернополян прийшли на площу, аби вшанувати померлих від Голодомору. Люди запалювали свічки і викладали їх у формі символічного хреста. Як і дев'яносто років тому, Росія переслідує ту саму мету, що й під час Голодомору – знищення української нації. Тож люди, які прийшли на театральний майдан, поминали і полеглих у цій війні.
Геноцид українського народу відбувається і тоді, і відбувається зараз. І, ну так, бачу, що Російська Федерація не заспокоюється, тобто вона й далі е, говорить про винищення українського народу. Тому так. Тому прийшла сюди, щоб віддати шану пам'яті тим людям. Ой.
Цього ж дня на головному майдані міста відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання на знак пам'яті за тими, хто загинув голодною смертю та став жертвою репресій тоталітарного режиму. А ввечері чимало тернополян долучилися до збереження пам'яті про Голодомор та запалили свічку у вікнах своїх домівок.
Національний банк України випустив монету, присвячену видатному українському філософу і письменнику. До трьохсотріччя з дня народження Григорія Сковороди ен бе у презентує монету «Сад божественних пісень». Монета номіналом у двадцять гривень введена в обіг з двадцять другого листопада. На аверсі монети зображений символічний стилізований фонтан, який наповнює водою різні посудини, метафори людини та людської душі. З одного боку, вони всі різного розміру, отже, нерівні, з іншого, усі вони наповнені, тому рівні. Кожна посудина має різний об'єм, але отримує достатньо води для свого наповнення. Пластичне втілення графічного малюнка Сковороди нерівна всім рівність. Над життєдайним фонтаном проростають райські дерева, що формують сад божественних пісень, навколо яких розтікаються рядки зі збірки «Сад божественних пісень». На реверсі монети зображено метафоричну художню образну композицію під деревцем вишні юнак, який грає на сопілці. Поряд розкрита книга «Символічний світ Сковороди». Навколо дзеркальні символічні постаті, що намагаються ухопити філософа, і надпис півколом «Світ ловив мене, та не спіймав». Попри війну та неможливість звично тренуватися, юні спортсмени продовжують виборювати призові місця на всеукраїнських і міжнародних змаганнях з джиу-джитсу. Днями у Тернополі провели перший офіційний чемпіонат України з джиу-джитсу. Раніше такі змагання відбувались лише у великих обласних центрах, таких як Київ, Харків, Дніпро. Спортсмени змагалися за чемпіонство два дні. Перший боролись без застосування ударної техніки, другий із. З найсильніших відбирали в офіційну збірну України. Першого дня на змаганнях із джиу-джитсу взяли участь сімнадцять спортсменів із Тернопільщини, дванадцять з яких стали переможцями і призерами чемпіонату.
Олександра Печерник з Кривого Рогу. Дівчинка вже понад чотири роки займається джиу-джитсу. Тренування тричі на тиждень, відпрацювання техніки та ретельні підготовки до змагань. Втім, так було до війни. Після повномасштабного вторгнення рашистів в Україну Саша декілька місяців жила в селі у бабусі, тож тренуватись повноцінно не виходило.
Я бачила через телефон онлайн, дивилася, займалася. Ну, не завжди, <laughs> звісно. Но інколи, да, я тренувалася, тому що було, я знала, що воно мені буде потрібно потім, коли я приїду.
Додому у рідний Кривий Ріг Саша з батьками повернулась нещодавно. Тренування з джиу-джитсу дівчинка відновила одразу, тож вже за кілька тижнів підтягнула техніку із тренером і приїхала у Тернопіль на чемпіонат України. Олександра каже, готова перемагати кожного і навіть, якщо треба, наших небажаних сусідів.
Я не боюся ніяких москалів, тому що мені зовсім не страшно. Я зі своїм тренером, я зі своїми батьками, я, я знаю свій вид спорту, я не боюсь нікого.
На території Тернопільської області це перший офіційний чемпіонат України з джиу-джитсу. Раніше такого роду змагання проводили лише у великих обласних центрах, таких як Київ, Харків та Дніпро.
Ми, спортсмени, робимо все можливе, навіть в цей складний час зараз з відключенням світла, з тривогами, зі всіма. Нас зібралося більше трьохсот спортсменів. Тому ми боремося, це наше завдання і не опускаємо руку.
До змагань тернополянин Назар готувався ретельно. Хлопчик займається джиу-джитсу п'ять років і вже встиг вибороти свій титул, яким пишається.
Дворазовий чемпіон Тернополя.
Назар каже, що зараз без тренувань з джиу-джитсу не може, адже так він почуває себе більш впевнено. Першочергово хлопчик почав займатися цим видом спорту через те, що його ображали у школі.
Я вже, та, вже став краще відстоювати себе, і ті хлопці вже не, не чіпають мене.
Всеукраїнські змагання з джиу-джитсу відбувалися у Тернополі впродовж двох днів. Перший день юні спортсмени боролись без застосування ударної техніки, другий – із, а найсильніших відбирали в офіційну збірну України. Окрім цього, з тринадцятого до дев'ятнадцятого листопада в Абу-Дабі провели чемпіонат світу з бразильського джиу-джитсу. Участь у ньому взяли понад шість тисяч спортсменів з усього світу. І попри ситуацію в країні і незручності з тренуваннями, наші хлопці увійшли в десятку найкращих у своїх категоріях.
Гераськін Максим п'ятим став, за бронзу боровся. Він п'ять днів, його з Збройних сил визвали, він п'ять днів всього готувався до цього чемпіонату світу. У нього було сорок вісім суперників в своїй ваговій категорії. Він провів дев'ять схваток, вісім схваток. З них одну тільки програв.
Навіть попри війну, спортсмени знаходять можливість тренуватись у, на перший погляд, непритаманних для цього будівлях.
Один із них, він такий, як більш ніж підвальне приміщення, де ми е, тренуємось, е, Діти зараз потрошечку з'їжджаються вже з-за кордону, готуємось, виступаємо. Так що у нас все добре.
Першого дня на змаганнях із джиу-джитсу взяли участь сімнадцять спортсменів із Тернопільщини, дванадцять з яких стали переможцями та призерами чемпіонату. Другий етап теж не без перемог. З одинадцяти учасників десять переможців і призерів.
Із рахунком три нуль Тернопільська «Нива» перемогла чернівецький футбольний клуб «Буковина». Цей матч останній у цьому сезоні. Гра відбулася у Чернівцях двадцять сьомого листопада. Про деталі матчу дивіться далі.
Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та Чернівецьким футбольним клубом «Буковина» завершився перемогою для тернополян з рахунком три нуль. Відбулася гра у Чернівцях двадцять сьомого листопада. Вже на третій хвилині Богдан Козак відправив м'яч у сітку воріт Буковини. Гравці Тернопільської «Ниви» продовжували тиснути на своїх суперників і на тридцять дев'ятій хвилині заробили пенальті, але реалізувати його не вдалося. З рахунком один нуль гравці пішли на перерву. Другий тайм чернівчани розпочали досить активно і на шістдесят шостій хвилині ледь не зрівняли рахунок, але вже на вісімдесят четвертій хвилині з кутового гравці «Ниви» забили другий гол. На останніх додаткових хвилинах тернополяни мали два гольових моменти, один з яких реалізував Максим Проців на дев'яносто третій хвилині матчу. З рахунком три нуль гра завершилася.
Напевно, десь і я помилився зі складом, бо був впевнений, що більш опитніші гравці, вони дадуть впевненість, вони дадуть лідерство на футбольному полі по такій погоді, по такій грі.
Ну, ми задоволені перемогою. Ми е, в четвірці будемо грати навесні, тому ми дуже, ще раз повторюсь, задоволені і з оптимізмом дивимося в майбутнє.
Цей матч був останнім у сезоні першої ліги П Ф Л. Наступні змагання плануються проводитися навесні.
І сьогодні християни східного обряду вступають у Різдвяний піст. Це останній багатоденний піст у році. Триває він сорок днів, як і чотиридесятниця, і закінчується з шостого січня у надвечір'я Різдва Христового або Святвечір. У народі цей піст називають ще Пилипівкою, оскільки заговини припадають на день пам'яті святого апостола Пилипа двадцять сьомого листопада. Справжній піст, нагадують священники, пов'язаний із молитвою, покаянням і з боротьбою проти власних пристрастей, викоріненням із свого життя зла, неправди і спрощенням образ. Для кожної людини ці обмеження можуть бути різними. Для когось припинити вживати нецензурну лексику, грати ігри чи вживати цукор чи алкогольні напої. Спокійних, теплих і світлих нам вечорів. Ми все здолаємо. До зустрічі на T V чотири.